Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю наших глядачів. Час новин на С Т С. Мене звати Юлія Настенко. Якою для жителів Сумщини була середа, двадцять дев'яте березня, розкажуть мої колеги. Далі детальніше про таке. Міський голова Сум обрав собі у заступника одіозну директорку третьої школи. Бухгалтер Зеленбуду, яку побив директор атовець Лаврик, розкриває секрети свого боса. У Сумах вирішувалося майбутнє Сумського аеропорту. Закриють назавжди чи дадуть нове життя. Сумському меру не вистачає заступників. На сесії міської ради обрали нового, точніше нову. Нею стала Ольга Волошина, депутат міської ради та по сумісництву директорка третьої школи. Не так давно вона була в епіцентрі скандалу, а тепер стала правою рукою мера. Чим керується Лисенко у підборі команди та чим займатиметься його новий заступник? Далі.
Центральна тема чергової сесії міськради – поповнення у команді мера. Олександр Лисенко пропонує депутатам кандидатуру нового заступника міського голови Ольгу Волошину. Кілька хвилин голосування і новообрана заступник мера біля трибуни. Утім, не всі раді новому призначенню.
До чого ви своїм мудрим керівництвом бачили ту школу, як вона виглядає? Ви знаєте, у хазяїна в хліву скотина живе краще, чим ця школа зараз має стан.
Йдеться про сумську школу номер три, яку пані Волошина очолює більше п'ятнадцяти років. Директорка усі закиди заперечує.
Школа в нормальному стані, ті кошти, які виділялись, вони всі освоювалися.
Утім, як вони освоювалися, питання. Обшарпані стіни і вікна навчального закладу – це лише зовнішній фасад. Тож, коли Волошина доповідала про свої досягнення на посаді директорки школи, у залі зчинилися крики.
Коли стало питання про те, що немає куди їм піти,
Нагадаємо, раніше пані Волошина кілька разів опинялася у центрі скандалу. Саме вона влітку виганяла волонтерів Сумського бабського батальйону із приміщення школи, де вони кілька років плетуть сітки для потреб АТО.
Выборы закончились, пани Волошина стала от партии «Солидарность», стала депутатом, и тут сразу все началось. Нас начали просто прессовать. Помимо того, что она нам перекрывала воду, то говорила, что это из-за нас вот перерасход.
А у лютому цього року розгорівся новий скандал. Посеред навчального року молодші класи зразкової тридцятої школи збиралися переселяти до напіваварійної школи номер три, яку очолює Волошина. Лише завдяки активному спротиву батьків вдалося скасувати такий нерівноцінний переїзд.
І ось тепер цю одіозну директорку міський голова Сум запросив до своєї команди. Утім, чим вона буде займатися на посаді, Олександр Лисенко поки не визначився. Зате вже призначив зарплату, яку додатково виділятимуть із міського бюджету на утримання ще одного заступника.
По зарплаті вона буде така, як у всіх. Ну, там залежить від того нарахування, від стажу роботи. Тобто я зараз зарплата у нас, зарплата у нас нараховується, ну, біля десяти тисяч точно.
Ця сума є не остаточною, адже вона не включає премії та надбавки, тож цифра може збільшитися вдвічі. Чи допоможе таке кадрове поповнення зробити роботу міського голови ефективнішою – питання риторичне. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини С Т С.
Питання мови, транспорту та яєць. Незвичайним видалося засідання сесії Сумської міської ради. Окрім призначення нової заступниці мера, тут вирішували й інші питання, але разом із криками та галасом. Чим запам'яталась чергова сесія міськради, дивіться далі.
Відтепер школи навчатимуть лише українською мовою. У Сумах на сесії міської ради депутати підняли питання щодо навчання усіх шкіл міста виключно українською. Наразі в місті залишилося лише дві школи, що викладали також і російською мовою. Таке рішення викликало шквал емоцій та думок як у депутатів, так і громадськості.
Шановні, я прошу, я прошу.
Война закончится. И вы это все прекрасно понимаете. Мы сейчас говорим о языке, не о России. Вам будет очень стыдно потом за это решение, хотя бы потому, что ваши дети будут ограничены в том, что на один язык они будут знать меньше.
Після майже годинного обговорення у супроводі аплодисментів це рішення таки прийняли.
двадцять п'ять за, рішення прийнято.
До зали прийшли й транспортні активісти, плакати із написами «Досить возити людей як худобу». Ось так на сесії вони висловили власну думку щодо транспортного конкурсу. Тут депутати намагалися ініціювати відміну транспортного конкурсу.
Фактично п'ять років тому ми всі отримали результати транспортного конкурсу. За п'ять років Суми місто і бачили дуже-дуже багато. Це і пошкоджені автомобілі, це і виламані двері. Чи залишимо ми ці маршрутки в такому стані, як зараз, ще на п'ять років? Тому і прошу проголосувати за даний проект рішення.
Втім, депутати не підтримали таку ініціативу від своїх колег. І тепер сумчани будуть їздити старими, напіврозваленими маршрутками і тролейбусами ще мінімум три роки. Нагадаємо, транспортний конкурс у Сумах проходив гаряче. Засідання за закритими дверима, крики активістів та розірвана документація – це не змінило рішення транспортної комісії. Крім того, на сесії одному з посадовців вручили яйця. Справжні курячі близько десятку. Це зробив голова громадського об'єднання «Сумчани». За словами Анатолія Жука, це останнє попередження тим, хто не виконує власних обіцянок. Окрім же цього, активіст наголошує, жодні процесуальні справи у відношенні міських департаментів чи то підлеглих мера не виконуються.
Наприклад, департамент інфраструктури, це в першу чергу стосується реєстру судових рішень, де Ми можемо зачитати ухвали процесуальні, це як, наприклад, виїмка документів, проведення експертиз, там, будь-які інші процесуальні дії, але наслідків ми не бачимо. Тобто не підозри там, чи керівнику, чи іншим відповідальним особам, тобто чиновникам.
Тому активісти вимагають за кожну таку процесуальну справу особисто перед громадою доповідати чиновникам. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини С Т С.
Допомогти лікарям. Сумські депутати об'єднання «Самопоміч» почали опікуватись медиками. На сесії міської ради вони зачитали звернення до урядовців. У ньому депутати зазначили потребу у належному фінансуванні працівників медицини. Кажуть, несправедливо, що ті, хто рятують життя людей, отримують мінімальну заробітну платню.
Сумська міська рада вирішила: перше, підтримати і направити до Прем'єр-міністра України, Голови Верховної Ради України, народних депутатів України щодо збільшення оплати праці у сфері охорони здоров'я, збільшення медичної субвенції державного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік.
Два тижні тому ми розповідали про директора комунального підприємства, який побив свою підлеглу. Жінка й досі перебуває у лікарні. Сам же директор жодного разу до неї не навідався, а навпаки відхрещується від обвинувачень. Терпіти таке ставлення жінка не в силах, тому вирішила розказати про свого боса усю правду. Які ж шокуючі факти повідомила бухгалтер. Далі.
У першій половині березня Суми облетіла звістка. Директор Зеленбуду Володимир Лаврик побив свою підлеглу, і жінка опинилася у лікарні. Минуло більше двох тижнів, а вона й досі лежить у стаціонарі. Директор же її станом не цікавиться. Тож бухгалтер, якій відомі усі таємниці підприємства, вирішила не мовчати.
Тюльпанчики. Мы вырастили тюльпаны в этом году, мы первый год этим за- э, занимались. Владимир Владимирович, ну, приходили гости к нему, он просто их, ну, вырывал, ну, як, срезал и дарил ц- эти цветы. Он мэру дарил, цве- э, дарил цветы.
А ось і сам мер з величезним оберемком тюльпанів. У свято всіх жінок він ходив центральною вулицею та вітав усіх представниць прекрасної статі. Тільки но очільник Сум роздарював один букет, як йому одразу ж подавали наступний. Чи не ті це тюльпани, які йому віддав директор Зеленбуду Володимир Лаврик? До слова, ці квіти мали вирощувати для продажу, аби поповнювати бюджет підприємства. Утім, меру та його команді до того немає діла. Цікаво, що жоден представник Зеленбуду безкоштовно не насмілився взяти ні однієї квітки. Вартість кожного тюльпана, а це п'ятнадцять-двадцять гривень, бухгалтер особисто вираховувала із зарплати за вказівкою директора.
У нас все, кто, э, сотрудники, кто, кто брали цветы, они понаписывали заявление, ну, естественно, что удерживание зарплаты было. Владимиру Владимировичу я предлагала хотя бы, ну, написать. М, Он мне сказал, что я директор, и я здесь решать.
У результаті таких роздарювань комунальне підприємство понесло значні збитки. Лише на тюльпанах «Зеленбуд» втратив кілька тисяч гривень. Втім, це ще не все. Незрозумілі схеми директор намагався проводити і у звітних документах підприємства.
Мы э, де- э, исполняли работы, у нас не хватало людей, э, на- э, но эти работы были как бы выполнены, эти акты были предоставлены, они Владимиром Владимировичем были все подписаны. А, И получается, что у нас нету того количества людей, которое было указано в актах. Ну, заступник директора написала доповідну. Он сказал, что я за вот эту доповідну я вынесу догану.
Жінка вже звернулася до поліції. Каже, якщо справа не зрушить із місця, піде до прокуратури та суду та сподівається, що пан Лаврик все ж відповість перед законом за все. Наразі ж вона виписується з лікарні та вже завтра збирається вийти на роботу. А ось директор ка пе «Зеленбуд» у телефонній розмові пообіцяв нам прокоментувати всі ці факти вже завтра під час особистої зустрічі. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Закрити чи дати нове життя? У місті вирішували долю Сумського аеропорту. Київські експерти проаналізували його стан і результати вразили усіх. Адже відновлення летовища коштуватиме владі шалених коштів. Що ж чекає на аеропорт, знає Оксана Щербак.
Це фото зробили тридцять п'ять років тому. Щодня із міжнародного аеропорту у Сумах вилітали десятки рейсів та сотні пасажирів. Зараз же територія колись успішного підприємства нагадує кадри із фільму жахів. Аеродром по периметру огортає колючий дріт. Небажаних гостей зустрічає грізне попередження – прохід заборонено. На території зруйновані приміщення. Втім, тут працює вантажний термінал та інколи злітають приватні літаки. Капітальний ремонт злітної смуги не проводили з моменту відкриття аеропорту, а це було ще у минулому столітті.
Полоса, э, мягко говоря, не соответствует, так как более тридцати лет не делалось капитальных ремонтов, только э, уч- участочные ремонты делались. И на сегодня разломы на взлетно-посадочной полосе э, шириной более там, пяти-шести сантиметров, это непозволительно для взлетно-посадочной полосы.
Наразі аеропорт перебуває у власності управління майном Сумської обласної ради. На його утримання постійно виділяються кошти. Зараз же гостро постало питання, що робити з аеропортом далі – дати нове життя чи забути про нього назавжди. За ініціативою управління майном обласної ради для обстеження запросили київських експертів. Ті за збереження, але винесли невтішний вердикт.
На цей е, об'єкт соціальний ніхто не звертав уваги.
І ніколи такої ділової, такої предметної розмови, як сьогодні, не, не було організовано. Це непросте, непроста задача. І відверто вам скажу, що з усіх двадцяти аеропортів саме гірше становище області. Ну, то, що є, то є, тут я нічого додати і відняти не можу. Тому, на мій погляд, треба починати, і ми готові, готові допомагати, що, що ми можемо, і консультаціями, і порадами.
Тріщини, розломи, вибоїни та розколи – результат довгого користування злітної смуги. Київські експерти наполягають, тут не ризикне приземлитися жоден кваліфікований пілот.
Мы предлагаем перейти на жесткое покрытие, на цементобетонное, чтобы вот это, оно более, будем говорить, к этому делу стойкое, пневматикам, ко всем делам. Вот это, ну и вообще аэродром должен быть
Не, ну, понятно, безопасный должен быть.
хороший. А мы это сделаем.
Коштує реконструкція цього покриття двісті мільйонів гривень. Для Сумської області сума практично непідйомна. Влада області втрачати аеропорт не хоче, тому пропонує залучити інвесторів.
Обласна адміністрація вважає, що аеропорт – це стратегічний об'єкт, який треба зберегти, але його на сьогодні по ньому треба виробити певне стратегічне бачення з метою залучення інвестора. Це такий обсяг інвестицій область сама не потягне. Або це має бути тоді держава, але якщо ми бачимо, що держава цим питанням займатися не буде, то тоді питання шукати інвестора.
Але наразі відновлення аеропорту у Сумах здається просто нереальним. Соціально-економічний розвиток міста неабияк впливає на повітряний транспорт. Мер обласного центру засідання просто проігнорував, хоча доля аеропорту і у його компетенції. Адже довкола нього жахливе дорожнє покриття, великою кількістю туристів Суми не славляться. До того ж відстань до аеропорту у Харкові лише сто вісімдесят кілометрів, а це досить гідна конкуренція.
У нас проблема, что у нас ни один самолет не может сесть, нормальный туристический. Понимаем, что мы должны его сохранить. Ну, ну, надо будет э, думать, как его сохранить с наименьшими потерями на сегодняшний день.
До того ж у місті є ще й старий аеропорт. По факту це кладовище для старих літаків та гвинтокрилів. На ньому фахівці одразу ж поставили хрест.
Оця зона стара, як ви її називаєте, старий аеропорт, да, він якось не вписується в общу, в общий генеральний план, в общу стратегію.
Старый аэропорт, да.
І об'єкт може і цікавий, але разом з аеропортом він розвиватися якось не може.
Тож від території старого аеропорту влада, скоріш за все, незабаром позбудеться. А от основне сумське летовище усіма силами намагатимуться зберегти.
Я б хотів би, щоб у протокол нашої сьогоднішньої наради було внесено доручити Сумській обласній державній адміністрації та її структурним підрозділам розробити все ж таки програму розвитку цього підприємства, стратегічного, підкреслюю.
Тож нарада дала результат. Невдовзі спеціалісти розроблять концепцію розвитку аеропорту і з допомогою держави та інвесторів зроблять усе можливе, аби аеропорт у Сумах отримав друге життя. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Майже новий сміттєвий полігон утворився у середмісті на Харківській. Навкруги розлітаються пакети та пластиковий посуд. Кучугури сміття перед вікнами новобудов красуються замість скверу. Чия це територія, хто вивозить сміття і чому його досі не прибрали, у сюжеті Ірини Котлярової.
Це новий полігон сміття в нашому місті на Харківській. Саме тут, за багатоповерхівками, ось таке сміттєзвалище. Тут можна побачити широкий асортимент сміття від продуктового до будівельного. Видно, хтось приніс один раз і, як кажуть в народі, понеслося. Тут утворилися цілі кучугури, і коли вітер, непотріб розносить навкруги. Поряд з такими красивими новобудовами знаходиться справжній смітник. Як ми бачимо, сміття тут привозять. Хто, ми будемо намагатися дізнатися. Вот этот мусор, его, он давно здесь?
Давно.
А не знаете, кто сюда привозит его или кто-то выбрасывает?
Ну, це ж Сумстрой.
То есть те, кто строит его?
Да, ну, я знаю, вони чи не вони вибрасують, але їхня ж територія.
Оттуда я не знаю, кто даже убирает, потому что этот мусор у нас там постоянно, постоянно. У нас там часто были бомжи. Они обитали, сначала здесь деревья были, и они тут под этими деревьями. Их не убрали деревья, теперь они вон под балконами вот этого нового дома. Дворник очень хорошо у нас убирает, но она убирает только двор, ну и тут немножко прилегающую.
А не видели, кто-нибудь свозит, может, туда?
Нет, нет.
Місцеві, які купили квартири в новобудовах, говорять, їм обіцяли на цьому місці сквер з лавками, деревами і навіть фонтаном. У міському управлінні архітектури телефоном нам пояснили, що такий проект дійсно є, та подробиці вони не можуть озвучити.
Эта территория, о которой вы говорите, э, участок, входит в состав территории так называемой эспланады, по которой ведется работа сейчас проектная. Вы поймите, пожалуйста, я понимаю, что оператив, э, телевидение для того и сделано, чтобы оперативно реагировать. Это все нормально. Но как я могу перейти через голову руководителя?
А ось представники інспекції з благоустрою говорять, що про сквер чують вперше і про цей смітник знають.
Вчера мне тоже были звонки, выходили мои специалисты, смотрели. Я сейчас вам не отвечу на сессии, потому что вчера передо мной тоже никто не отчитался, я на админкомиссии долго был. Э, вопрос такой.
По поводу этого мусора. Там есть выделенная земля и границы земельных участков, которые тоже нотексу выделены под постройку. Э, Касаться и залазить на их я просто не имею права. Что касается сквера, слышу от вас тоже впервые.
Нам пообіцяли, що розберуться, чия це територія і хто має прибирати сміття. Та чи приберуть таки, питання відкрите. А ось чи буде там сквер, побачимо згодом. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
З парасолькою у під'їзді в одному із будинків по вулиці С К Д у сумчан тече вода так, що вони змушені ходити із парасольками навіть удома, адже з потоком води може впасти і шматок штукатурки. Пенсіонерки обурені, що на їх проблему ніхто не реагує. У чому причина? Далі у сюжеті.
Що ви ж подивіться, що робиться. Ви ж подивіться, нікому немає діла. Іду на голову капає, іду на гору, на голову капає. І, і, і не то, що капає, а навіть із тими, із крейдою. Ну.
І що, ви оце ходите з зонтиком?
А що робить? По під'їзду хожу з зонтиком. А що робить? Ну, і куди його звертатися? Хто нам допоможе цим пенсіонерам нещасним, бідним?
Ці жіночки у розпачі, адже дах їх будинку настільки дірявий, що вода тече по стінах у під'їзді, шпаклівка падає на голову, у квартирах вода тече навіть по електропроводці.
Зимой текло тут вообще по люстре, разбухший был потолок, я подставляла тазик, но это же вообще уму непостижимо. Пять лет подряд сами лазим на крышу, скидаем снег, потому что течет по стенам, течет на первый этаж. Люди уже все заходят в подъезд, сырость такая, грибок кругом.
Шпалери в кімнаті повідходили, рижуватого кольору водяні плями на стелі ніби проталини.
Ну і тут угорі ж тече, на кухні тече, у ванні тече, у мене кругом тече.
Люди бояться, що такий дах може провалитися, бо він дуже старий і ремонт тут ніхто ніколи не робив. Вони зверталися у всі інстанції, скрізь одні відписки і відмовки, мовляв, чекайте черги.
І ми вже куди тільки не зверталися. Оце нам сказали, зверніться ще в С Т С, вони такі там, ну, коротше, поможе що-небудь, тому що тільки в С Т С зараз і звертатися.
Старий дом, сорок два роки цьому дому, ніколи нічого не робилося. Спокон віков, куди гроші йдуть, куди ми платимо, і за що ми платимо, і кому ми платимо.
У ЖЕКу, який обслуговує цей будинок, запевняють, дах потребує капітального ремонту, а його може забезпечити лише департамент інфраструктури міста. Утім, пообіцяли, чим зможуть, людям допоможуть.
Мы подавали на капитальный ремонт, но понимаем, что это длительный процесс. Э, Я думаю, при наступлении погодных условий, а это может быть и следующая неделя, мы, конечно же, людям э, поможем. И, если я не ошибаюсь, там около тридцати-сорока квадратов мы им накроем.
Ми ж не полишатимемо проблем жителів і проконтролюємо, чи справдяться надії цих людей. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Відголоски війни. Дев'ять старих снарядів за минулу добу знайшли на території Сумщини. В Шостці, неподалік від протитуберкульозного диспансеру, чоловік знайшов шість снарядів. Крім того, в селі Старе Сумського району і в місті Конотоп поблизу лісосмуг місцеві знайшли іржаві мінометні міни.
На місце події одразу виїхали працівники поліції, які очепили місце до прибуття вибухотехніків. Це достатньо, достатньо небезпечна знахідка, враховуючи той факт, якщо б ці боєприпаси здетонували, то уламки могли розлетітися десь на відстань понад п'ятсот метрів і, звісно, нанести значну шкоду здоров'ю або навіть вбити тих, хто перебуває в лісі.
На цьому в мене все. Команда наших журналістів продовжує збирати для вас тільки найцікавіші та найгарячіші новини життя Сум та області. Більше на нашому сайті ес те ес крапка суми крапка ю а. Я ж з вами прощаюся, бажаю миру та злагоди. Бережіть себе та своїх близьких.